ТРУМА, глава двадцять шоста. Зроби святилище з десяти полотнищ тонкого льону, сплетеного з синьою, багряною і пурпуровою ниткою, і виткай на них зображення керувів. Довжина кожного полотнища двадцять вісім ліктів, а ширина чотири лікті. Усі полотнища мають бути однакового розміру. П'ять полотнищ мають бути з'єднані одне з одним, і п'ять інших полотнищ теж мають бути з'єднані одне з одним. Зроби петлі з синьої нитки по кромці першого полотнища одного з шитих шматків. Те саме зроби по кромці останнього полотнища другого шитого шматка. П'ятдесят петель зроби на першому полотнищі одного шитого шматка і п'ятдесят петель по краю останнього полотнища другого шитого шматка. Петлі повинні знаходитися одна проти іншої. Зроби п'ятдесят золотих застібок і з'єднай полотнища одне з одним застібками, і буде святилище одним цілим. Зроби полотнища з козячої вовни для шатра, як покривало святилища. Зроби одинадцять таких полотнищ. Довжина кожного полотнища тридцять ліктів, а ширина чотири лікті. Одинадцять полотнищ мають бути однакового розміру.
З'єднай п'ять полотнищ окремо і шість полотнищ окремо, а шосте полотнище згорни поруч із входом до шатра. П'ятдесят петель зроби по кромці першого крайнього полотнища, одного шитого шматка, і п'ятдесят петель по кромці полотнища іншого шитого шматка. Зроби п'ятдесят мідних застібок, всунь гачки в петлі та з'єднай обидва шматки в один цілісний шатер. Надлишок полотнищ шатра, зайва половина полотнища, нехай звисає на задній стороні святилища, а надлишок по довжині полотнищ шатра, лікоть з одного і лікоть з іншого боку, нехай звисають із бічних боків святилища, покриваючи його з того й іншого боку. Зроби покриття для шатра з червоних баранячих шкір, а поверх нього покриття зі шкір тахашів. Зроби бруси для святилища з дерева акації і постав їх вертикально. Десять ліктів довжина і півтора ліктя ширина кожного бруса. По два шипи у кожного бруса, що прикріплюються один до одного. Так зроби всі бруси святилища. Зроби бруси для святилища для південного боку двадцять брусів. Сорок срібних підніжок зроби під двадцять брусів, дві підніжки під один брус для двох його шипів, і дві підніжки під інший брус для двох його шипів.
І для іншого північного боку святилища двадцять брусів. Під них сорок срібних підніжок, дві підніжки під один брус і дві підніжки під інший. Для задньої ж західної сторони святилища зроби шість брусів. І ще два бруси зроби на задній стороні для кутів святилища. Нехай вони точно підходять один до одного внизу і попарно з'єднуються одним кільцем зверху. Так має бути з ними обома. Нехай будуть вони на обох кутах. Має бути вісім брусів, і під них шістнадцять срібних підніжок, дві підніжки під кожен із брусів. Зроби стрижні з дерева акації, п'ять стрижнів для брусів одного боку святилища, п'ять стрижнів для брусів іншого боку святилища і ще п'ять стрижнів для брусів задньої західної сторони святилища. Середній же стрижень має проходити всередині брусів від одного кінця до іншого. Покрий бруси золотом, їхні кільця вмістилища для стрижнів зроби із золота, і стрижні покрий золотом. Збери святилище згідно з тим порядком, який був вказаний тобі на горі. Зроби полог із синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону і виткай на ньому зображення керувів.
Повісь його на чотири стовпи з дерева акації, покриті золотом, із золотими гачками на них. Ці стовпи повинні стояти на чотирьох срібних підніжках. Прикріпи полог під застібками і внеси туди за полог ковчег свідоцтва, і полог буде відокремлювати святилище від святая святих. Поклади кришку на ковчег свідоцтва у святая святих. Постав стіл перед пологом, а навпроти столу, біля південного боку святилища, світильник. Стіл же встанови біля північного боку. Зроби завісу біля входу в намет із синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону роботи вишивальника. А для завіси зроби п'ять стовпів з акації, покрий їх золотом, їхні гачки також нехай будуть золотими, і відлий для них п'ять мідних підніжок.